Привіт, пацки, з вами Скандал. Сьогодні вам розповім і покажу власну ферму льна і хлопка. Скільки можна заробляти з неї, що потрібно для цього, скільки вона коштує. Ну, і ви будете знати, скільки заробляють такі фермера. Ну, правда, це не моя ферма і не по наслідству навіть, але все одно я вам розкажу про неї. Перед початком відео. Переможець з минулого відео, ось цей тіпок, вітаю. І новий конкурс на ось таку топову бандитську BMW. Щоб забрати цю BMW, тобі потрібно підписатись на канал, поставити лайк і в коментарях написати свій нікнейм та сервер. Все, погнали. Мені підігнали таких 4 доміка з грядками, всього 80 грядок, 40 грядок льна, 40 грядок хлопка, і також мені підігнали в оренду суперграблі. Я буду збирати суперграблями, тому що збирати з ними набагато простіше і ресурсів ми будемо отримувати більше. З однієї грядки ми можемо зібрати ресурс 3 рази. Суперграблями за один збір ми будемо отримувати 36 ресурса. Це повністю з однієї грядочки. 36 ресурса. Також нам можуть випасти АЗ, а також може випасти краситель, за допомогою якого ми можемо красити свої аксесуари. І так, зараз я зберу з усіх грядок всі ресурси, подивимось, скільки вийде ресурсів взагалі. Також на цю ферму було потрачено більше 2 мільярдів. Десь приблизно 2,4 мільярди, якщо я не помиляюся. Це дуже велика сума, я думаю, для вас. І також ми подивимося, скільки в день фермер, ну, власник такої ферми заробляє віртов. Скільки в день він отримує і чи варто робити таку ферму, чи варто копити взагалі на якийсь там дорогий бізнес, чи вполне достатньо буде такої ферми, яка буде приносити достатньо вам грошенят. Що ж, я збираю. Я зібрав майже. На збір цих грядок в мене пішло близько 20 хвилин. І зараз я вам покажу, скільки всього ресурсів я зібрав. Всього ресурсів зібрано по 1440 штук. Це достатньо на 72 попитки крафта охлаждаючої жидкості, тому що в мене є преміум VIP і мені буде вигідніше крафтити охлаждаючу жидкость і продавати її в такому виді. Також мені випало 28 АЗ і небагато красителя. В моменті я вже в своєму підвалі і ставлю на крафт 72 попитки охлаждаючої жидкості з шансом 50%. Я думаю, повинно скрафтитись десь приблизно 35 штук. 30-35, надіюсь, повезе. Також для крафту охлаждаючої жидкості мені потрібна дистильована вода. Дистильовану воду можна знайти в будь-якому 24/7, вона коштує недорого, тому чекаємо.
Все, крафт завершено, і того мені вдалося скрафтити 72 попиток 80 штук. Шутка 38 штучок. 38 штук на нашому сервері по 200 тисяч. Це вийде 7,8 мільйона за один раз збору. В день власник такої ферми збирає приблизно 3 рази на день ресурси. Тобто там кидає 6 годин. І вважайте тепер самі, що власник такої ферми заробляє в день як мінімум 23 мільйона. Здається мені, що за 2,4 мільярда вигідніше зробити собі ферму, чим купити якийсь зараз типа крутий бізнес. Вигідно чи ні, вирішувати вам.